Сергій Надал. Сергій Віталійовичу, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю всіх шановних радіослухачів.
Одразу ж розпочнемо із того, що цікава така грандіозна масштабна подія відбулася у нас цими вихідними «Ігри нескорених» у Тернополі, де ветерани могли випробувати власні сили у різних адаптивних видах спорту. Сергій Віталійовичу, розкажіть, будь ласка, про цю подію.
В суботу, першого листопада, Тернопіль мав за честь приймати в Тернополі фестиваль «Ігри нескорених». Тобто це не були змагання, це був фестиваль. Але з'їхалось дуже багато учасників з різних куточків України, з Тернополя, з Тернопільської області в тому числі. Подія об'єднала сотні учасників, стала таким не просто спортивним фестивалем, але простором для спілкування, обміном думками, досвідом, навіть народження нових ветеранських проєктів. Учасники мали можливість взяти участь в панельній дискусії, де обговорити проблеми, які сьогодні пов'язані з ветеранським спортом, так? А також мали можливість спробувати себе в різних видах адаптивного спорту, зокрема баскетбол, регбі на колісних кріслах, боча, велоспорт і тренування на тренажерах. Також мали змогу поспілкуватися з своїми побратимами, з учасниками міжнародних змагань, а також членами збірної України на Invictus Games, де хлопці з числа ветеранів розповіли свою історію, історію відновлення, історію заняття спортом, історію своїх спортивних досягнень. І ще раз хочу наголосити, мета таких заходів не лише залучити людей для якогось професійного спорту, так, а залучити їх до спорту масового, де вони мають можливість отримати спілкування зі своїми друзями, побратимами, де вони можуть цікаво проводити час, отримати якісь, відкрити для себе свої нові можливості і реалізувати себе по-новому. Е, насправді тішить те, що було чимало ветеранів із Тернополя, з Тернопільської області, і з різних куточків країни. Вони мали можливість познайомитися, поспілкуватися. Є вже якісь напрацювання про проведення наступних спільних подібних заходів не тільки на території Тернополя. Хочу подякувати всім, хто долучився до організації цього заходу. Організатором було Міністерство у справах ветеранів, Тернопільська міська рада, а також Тернопільська обласна військова адміністрація. Ну і, звичайно, вдячність проекту ем ха пе «Громада», ем ха пе «Поруч», який допомагав в проведенні цього заходу.
Дякую. А я нагадую усім слухачам, що спілкуємося ми із міським головою у прямому ефірі. Якщо маєте запитання чи коментарі, заходьте, будь ласка, на офіційну сторінку Сергія Надала у Фейсбуці та долучайтеся до нашої розмови. Сергій Віталійович, хотілося б поговорити про те, що наш Тернопіль стає все більше безбар'єрним, що не може не тішити. У місті розширюють мережу доступних маршрутів. Це надзвичайно важлива ініціатива, звичайно ж, і для ветеранів, і для людей із інвалідністю. Розкажіть, будь ласка, про це.
В Тернополі триває реалізація ініціативи «Тернопіль – місто без бар'єрів». Другий рік поспіль такі роботи проводяться. Звісно, що ну, не варто розраховувати, що за два роки можна перетворити все місто в повністю безбар'єрний простір, оскільки це робота не одного року, це має бути постійна, системна робота в цьому напрямку. Але ми бачимо, як місто міняється за ці два роки, як з'являється дійсно чимало безбар'єрних просторів.
Так?
Мета цього проекту – це зробити місто комфортним для проживання, для пересування всіх мешканців. Чи це люди з інвалідністю, чи це батьки з дитячими візками, чи люди старшого похилого віку, чи люди, які використовують самокати, велосипеди. Тобто всі мають відчувати себе комфортно, зручно, переміщаючись вулицями нашого міста. Звичайно, що зараз ми акцентуємо увагу на тому, що маємо зробити максимально комфортне середовище для наших шановних ветеранів, які вертаються з війни. Ми, на жаль, бачимо все більше і більше людей на милицях, людей на, на колясних візках, які, яким потрібно забезпечити тут комфорт вдома після того, як вони повертаються з війни. <clears throat> На даний час вже є, можна говорити про цілий ряд там понижених пішохідних переходів, тротуарів, але є ж цілі безбар'єрні маршрути, які завершені. Зокрема, це перший від вулиці Волинської, від Сергія Короля, далі Івана Мазепи до вулиці Руської. Це починаючи від третьої лікарні, умовно, до набережної, до парку Шевченка і далі до вулиці Руської.
Угу.
Це від лікарні, де лікуються найбільше поранених, до центральної частини міста. Наступний простір – це вулиця Руська, князя Острозького до ЦНАПу. Наступне – це вулиця Торговиця від перехрестя з вулиці Микулинецька до вулиці Оболоня. Вулиця Злуки. Зараз завершується робота по з'єднанню всієї вулиці Злуки між собою. Мета – об'єднати два великих ветеранських простори. Один існуючий там же ветеранський хаб, інший, який в цьому році відкриється новий комунальний заклад «Ветеранський простір». Тобто вони з'єднуються між собою, з'єднання з парком нації Відродження і далі з цілим медичним кластером, який знаходиться поруч з другою ліка-, з другою лікарнею. <clears throat> Також зараз триває ще роботи по облаштуванню нових маршрутів, зокрема, це від Соломії Крушельницької до вулиці Михайла Грушевського, від вулиці Любомира Гузара до ветеранського простору, який я вже на проспекті Злуки п'ятдесят три, а також роботи на вулиці Острозького від перехрестя з вулиці Микулинецької Торговиці від Рогатки до дитячої юнацької спортивної школи номер два, практично до самого ЦНАПу. Під час облаштування маршрутів змінюють не просто старе покриття на сучасне, а робляться спеціальні елементи, які мають бути <clears throat> зрозумілі для використання людям з особливими потребами, також людям з інвалідністю. Це передбачає облаштування спеціальної тактильної плитки і пониження тротуарів, і використання спеціально дозволених висот, які мають бути використані для того, щоб цей простір дійсно був комфортним і зручним. До завершення робіт ми запрошуємо, щоб люди, які використовують особливо Крісла колісні мали можливість самі перевірити, спробувати, чи достатньо добре зроблено. Там, де це є недобре зроблено, такі роботи переробляються, тому що це дійсно був комфортний і зручний простір. Безбар'єрність – це є частиною стратегічного розвитку нашого міста. І він стосується не лише тротуарів, пішохідних переходів. Так? Сюди включається питання облаштування низькопідлового транспорту, і підготування, і підготовка відповідних місць, які будуть комфортними, зручними, медичного, соціального спрямування, де людям також буде комфортно, і цілий ряд, і цілий комплекс інших питань, які передбачені стратегією розвитку нашого міста і стратегією безбар'єрності.
Дякую. Ну, насправді вже наочно можемо побачити, як змінюється у цьому напрямку Тернопіль, що не може не тішити. Сергій Віталійович, хотілося б торкнутися такого питання. У наших багатоповерхівках нашого міста проводяться ремонти на умовах співфінансування, можна оновити мережі, дахи, ліфти. Розкажіть, будь ласка, про те, яким чином можна до цього долучитись і як це зробити на практиці.
Декілька років у нас триває програма, яка передбачає проведення ремонтів в житловому фонді міста Тернополя, до якої можуть залучатися мешканці всіх багатоквартирних будинків, незалежно від того, чи це О С Б Б, чи ЖЕК, чи будь-який інший управитель. Але мова йде в першу чергу про ті будинки, які мають більше десяти років, більше десяти років, тобто там, де закінчиться термін гарантійного обслуговування.
Угу.
Е, будь-які види ремонтів, чи то ремонт даху, чи горища, чи підвалу, чи заміна вікон, чи заміна чи ремонт сходової клітки, електромереж, дитячих майданчиків, прибудинкових територій. Все це можна зробити на умовах співфінансування, коли якусь частину коштів сплачують мешканці, там це в межах десять, двадцять, тридцять відсотків, так, а решта сплачується, фінансується за рахунок коштів бюджету нашого міста. Е, кожного року кількість учасників, які беруть участь в цій програмі, збільшується. Це означає, що у людей чимало проблем, які необхідно вирішити в їхньому будинку. Е, минулого тижня було прийнято рішення виконавчого комітету, по якому ще додано понад тридцять нових об'єктів ремонту житлового фонду. Зокрема, в цьому списку є ремонт і прибудинкових територій, ремонт покрівель, дитячих майданчиків, ремонт, заміна внутрішньобудинкових мереж, інші роботи. Цей список розрахований, прийнятий на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, тому що частина робіт буде розпочата в цьому році, розуміючи, що погодні умови, щось може бути не завершено, щось може бути лише виконано в, в, в плані проєктування, а роботи розпочаті вже і проведені в двадцять шостому році. <clears throat> Фінансування цих робіт буде здійснюватись на умовах співфінансування, як я вже раніше говорив. Зокрема, цим списком передбачено реалізувати ще за чотирма адресами або по семи об'єктах це ремонт і заміна внутрішньобудинкових інженерних мереж. чотирнадцять об'єктів – це ремонт ліфтів. Інші роботи капітального характеру, тобто вхідні групи – це ще п'ять будинків, ремонт, реконструкція мереж електропостачання в будинку одному, а також за однією адресою ремонт дитячих майданчиків, за якими також звернулися мешканці. Крім того, за трьома адресами ремонт прибудинкових територій. При цьому співфінансування наступним чином, якщо це ремонт покрівлі, то тридцять відсотків співфінансування мешканців, на сімдесят з бюджету, інженерні мережі тридцять на сімдесят, ліфти двадцять відсотків фінансування з боку мешканців. Якщо стосується дворів, проїздів, це двадцять відсотків співфінансування, а вісімдесят відсотків за рахунок бюджету нашої громади.
Дякую. Ну, запрошуємо насправді долучатися і ремонтувати, і влаштовувати благоустрій такий важливий для наших будинків тернопільських. І...
Я раджу, хотів доповнити ще, пробачте, звертатися, якщо є запитання, до управління житлово-комунального господарства з адресою Коперника один, де можна отримати всі необхідні консультації, де можна там допоможуть організувати збори мешканців, розповісти, як ці роботи можна реалізувати, як ця програма діє, для того, щоб до неї долучатися.
Угу. Дякуємо. Я нагадую всім слухачам, що ми спілкуємося у прямому ефірі із міським головою Тернополя. Сергій Віталійович відповідає на наші запитання і розповідає про те актуальне, що відбувається у нашому місті. Маєте змогу долучитися до нашого прямого ефіру у, у офіційній сторіночці у Фейсбуці. Маємо пряму трансляцію. Сергій Віталійович, у нас триває голосування за проекти громадського бюджету дві тисячі двадцять шість. Розкажіть, будь ласка, які ініціативи у нашому місті щодо розвитку нашого міста, щодо впровадження ще більшої інклюзивності можна підтримати тернополянам?
двадцять сьомого жовтня розпочався, розпочалося голосування за проекти громадського бюджету. Нагадаю, що всього було подано двадцять чотири проекти. З них номінаційний комітет прийняв і допустив до участі в голосуванні, відібрав двадцять один проект. Тобто, ну, це переважна більшість пройшли успішно і виставлені на голосування, на вибір тернополян. Цьогоріч подані проекти спрямовані на розвиток інфраструктури, створення безбар'єрного середовища, облаштування спортивних відпочинкових просторів, але обов'язково мало бути передбачено, що всі проекти мають бути зв'язані або з інклюзивністю, або з безпекою, враховуючи умови воєнного стану.
Угу.
<clears throat> Серед проєктів, які подані, це проекти з модернізації укриттів, медичних закладів, встановлення інформаційних табло на зупинках, облаштування інклюзивних дитячих спортивних майданчиків, оновлення паркових зон, оновлення громадських баралень. Голосування буде тривати до десятого листопада включно. <clears throat> Проголосувати за обраний об'єкт лише один можуть громадяни України віком від шістнадцяти років, які зареєстровані на території Тернопільської міської територіальної громади.
Угу.
Переможцями стануть ті ініціативи, які наберуть найбільшу підтримку мешканців, але не менше ніж п'ятсот голосів. Реалізація цих проєктів буде здійснюватися у двадцять шостому році, тобто вже приймаючи бюджет на двадцять шостий рік буде передбачено видатки, зв'язані з реалізацією цих проєктів, які виберуть люди. Віддати свій голос можна або е, на порталі електронного сервісу «Громадський бюджет» з допомогою банка ай ді чи електронного підпису, Або це можна зробити в ЦНАПі за адресою Острозького шість, де потрібно заповнити паперовий бланк для голосування. Але просто потрібно мати свої документи, які підтверджує особу. Тому просимо долучатися для того, щоб просимо тернополян самих визначити, що дійсно є потрібним в нашому місті, для того, щоб наступне.
А скільки буде проєктів реалізовано з двадцяти одного?
Ну, реалізовані будуть ті, хто стануть переможцями і наберуть більше, ніж п'ятсот голосів.
Зрозуміло. Тобто їх може бути, умовно, десять-п'ятнадцять навіть, так? З двадцяти одного.
Ну, показує практика, що їх було не більше десяти завжди, тому, але це залежить все ж таки від активності мешканців, від активності тих, хто став ініціатором цих проєктів.
Ага. Дякую. Ну, від моменту, коли е, у нас з'явилася можливість подавати електронну заявку на різноманітні спортивні секції через додаток «Є Тернопіль», е, то вже чотири тисячі дітей е, таким чином зареєструвалися. Сергію Віталійовичу, е, скажіть, будь ласка, чи доступна ще зараз реєстрація таким чином?
Доступна, і тернополяни далі активні, де більш, з кожним разом все більш активніше використовують можливості нашого міського застосунку «Е-Тернопіль». Однією з таких популярних функцій є онлайн-запис дітей до спортивних секцій. Вже понад чотири тисячі триста дітей через мобільний додаток «Е-Тернопіль» подали заявки через цей застосунок.
Угу.
З них тисяча чотириста п'ять дітей вже зараховано до занять, ще тисяча дев'ятсот сорок шість перебувають в черзі. Хочу нагадати, що через мобільний застосунок «Е-Тернопіль» можна записатися на плавання, футбол, греко-римську боротьбу, бокс, карате, веслування, інші види спорту, які в наших міських спортивних школах. В застосунку можна досить легко відслідковувати кількість доступних місць і таким чином реєструвати дитину. Важливо, що інформація про наявність вільних місць постійно оновлюється, тому, крім, крім іншого, дитину можна одночасно реєструвати зразу в декілька секцій.
Це насправді дуже зручно.
Так. При поданні заявки потрібно вказати наступні дані. Це місце реєстрації дитини, школа, клас і зміна, в яку навчається в школі, щоб це врахувати. Електронна пошта, на яку буде приходити сповіщення, а також, якщо є, то пільгова категорія і документ, який підтверджує наявність пільгової категорії. До пільгових категорій у нас належать це діти загиблих захисників, діти-сироти, діти з багатодітних сімей, діти учасників бойових дій, а також діти батьків з інвалідністю внаслідок війни першої чи другої групи. Е, тому радимо скористатися. Додаток можна завантажити і користуватися додатком «Тернопіль» на будь-якому гаджеті. Це можна як на, на телефони, як на Android, так і на iOS.
Дякую. Ну, насправді, то такий незамінний тепер е, додаток для тернополян. Дуже багато в різних категоріях ним користуюся, я особисто. Сергій Віталійовичу, дякуємо вам за розмову. Дякуємо, що знайшли час відвідати Ух радіо.
Дякую вам.
Це була програма «Інформативно». У прямому ефірі ми спілкувалися із міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Усім слухачам бажаємо мирного тижня.
Дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
На все добре.
Програма інформативно.